Вітаю, друзі! Ось така погода в нас сьогодні, а сьогодні 10 квітня. Ні в городі, ні в теплиці нічого робити не хочеться, бо і не можеться. Тому я вирішила відзняти ще один ролик, поки є час.
Мої томати пішли грітися до кімнати. А сьогодні мова піде про цибулю, яку я буду висаджувати зразу, як будуть теплі дні.
Звичайно, хтось скаже, навіщо це гратися з цією цибулькою, якщо можна купити саджанку і посадити її. Але ви знаєте, по-перше, вона зовсім не така, ну зовсім. Я вже спробувала її вирощувати через маленькі цибульки, але смак, насиченість, соковитість, ну, трохи не така все-таки. І ви знаєте, такі сорти або гібрид, тут в мене є один, ну, не купиш на ринку, тому що це напівгострі сорти, які я вирощую з року в рік і дуже ними задоволена.
В своїх попередніх відео я розповідала про те, що раніше вирощувала таку цибулю, як Exhibition, а потім якось поступово перейшла на ось цей солодкий гігант Келсо, і вона мені дуже подобається. Ну, вже багато хто знає, що ця цибуля сімейна реліквія з Шотландії ще з 50-х років. Цей сорт, він і добре росте, і добре набирає масу ось цих цибулин. Вона м'яка за смаком. Цибулини можуть бути і круглої форми, і у вигляді краплі. Ну, ось така вона в мене росте.
Всі сорти напівгострої цибулі довго не зберігаються. Десь до Нового року, може бути до січня, до лютого, це максимум. В нас ця цибуля якраз і була до лютого, але не тому, що вона там почала гнити, ні. Просто вона у нас закінчилась. Ми її використовували лише в салатах. Спочатку в свіжих, а потім в салатах з квашеної капусти. Вона соковита, вона напівгостра, вона смачна. Цю цибулю я вирощувала, як завжди, рядами, по 3 ряда, щоб було її зручно обробляти. Вона, коли дозріває, вона якось виходить над землею і, ну, получаються дуже гарні рядочки. Для того, щоб цибуля була велика, її треба сіяти рано, десь у грудні-січні. А я свою посіяла пізніше, тому і обрізку цієї цибулі я робила лише один раз. А в минулому році я її підстригала раза 3. Ну, ось деякі
Ви бачите, треба теж обстригти, але взагалі цією цибулею я задоволена. Ось такий слой ґрунту, і я вже впевнена, що коріння повністю там заплелося. Ну і тут буде десь два рядочки, то точно. Цього року я також спробувала гібрид цибулі Вольф. Я його посіяла в ґрунт під зиму. Ну, звичайно, оті опади, які були, дощі, сніг, ну, вони трохи забили. Щось там зараз пролазить, але не знаю, що вийде. І тому додатково в мене ще було насіння, а насіння тут багатенько. Я посіяла ось в ґрунт, щоб все-таки подивитися, що це за такий ранній гібрид. Він поєднує в собі і ранньостиглість, і морозостійкість. Також у весняний період має високу стійкість до стрілкування. І коли вже, якщо погода хороша, якщо висаджена вона десь на початку квітня або в кінці березня, то вже на початку травня починає формувати однорідні цибулини. Ну, вони ось такої круглої форми, з жовтою лускою, масою до 200 грам. Цей гібрид придатний до зберігання. Ось така цибулинка Вольф.
Якщо подивитися на зелень цієї цибулі, на зелень цибулі гігант Келсо або сорокозубки, або ось цей Кенді, то більш такий насичений темно-зелений колір має саме гібрид Вольф. Не знаю чому, але це мене вже зацікавило.
Оце кілька рослинок в мене ще не підстриженої, так трошки підстрижена, трошки повискакувала, не затронута. Це теж напівгостра цибуля, яка довше зберігається, ніж солодкий гігант Келсо. Це цибуля Кенді. Вона з жовтою такою лускою, вона однорідна, і минулого року я її висаджувала в касету по 3 штучки. Так вони росли в мене в касеті, потім я їх точно також і висадила, і вони гарно росли і розвивалися.
А оце мої космонавти. Ви бачите, вони всі з насінням зійшли. Не знаю, здається, заглубила добре, але тим не менш вони ось так повискакували. Їх я ще не підрізала.
Обов'язково треба підстригти цю цибулю. А це цибулька ось така. Це цибуля шалот, запорізький називається сорокозубка. Вона багаторічна. Кожна цибуля складається з багатьох дольок, які гарно достигають і добре зберігаються. Ось ця цибуля має таку розгалужену, тоненьку, зовсім тоненьку, ніжну запашну зелень. Цибулини ось такої округло-овальної форми, щільні, морозостійкі. Маса таких цибулин 30-40 грамів. Сама цибуля солодкувата, гострого смаку. Можна вирощувати і насінням, і якщо попадається, то можна вирощувати і сівком. Раніше я вирощувала її тільки сівком, пробувала, ой, не пам'ятаю, якось називається банан, теж така цибуля, нічого в мене не сходило. А ось цю купила, і тут ще так багато залишилося. І подивіться, що посіяла, все те і зійшло. Цікава цибуля, подивлюся, що воно покаже. Нехай тільки настане тепло, а з теплом прийде і мир. Здоров'я вам, миру та добра!